Друзі, всіх вітаю! Звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Сьогодні буде тема така, як вижити на дорозі, якщо поруч з вами їдуть фури якісь, чи великі вантажівки, чи больші такі автобуси, чи мікроавтобуси. Ви знаєте, я би таку першу пораду порадив би, це тримати дистанцію. Так, дійсно, чим більше у вас відстань і більше у вас секунд, тим більше у вас можливості раніше загальмувати і відреагувати від того, що може буде дійсно виконувати, там машина може різко загальмувати чи зробити якийсь маневр. Так ось, більша дистанція, більше секунд до тої машини і більше у вас буде безпека. Крім дистанції, йде інтервал. Дійсно, ви повинні розуміти, що сліпі зони в автобусі, в фурі дуже великі. Ви от можете розсудити по своєму автомобілю. Ви сидите в легковому автомобілю і подивіться, яка сліпа зона, де ви не бачите якихось предметів, чи може інших автомобілів, чи може, наприклад, людей. Так ось, уявіть, що у цього мікроавтобуса чи у великого автобуса ще велика, велика довжина і велика відстань. А якщо взяти фуру, то ця сліпа зона дуже-дуже збільшується. Якщо ви їдете десь за якоюсь фурою, ну, наприклад, там на дорозі, на трасі, то якщо ви будете дуже близько під'їжджати, то може таке, знаєте, якщо йде е, дощ, е, то може бути така водяна пил, пил така за ним, і вам дуже буде ускладнювати обзорність і оглядовість. То з цим теж, з дистанцією теж будьте уважні. Ви знаєте, ще така є так порада, ну так це з практики. Якщо ви під'їжджаєте і бачите там себе в дзеркалі, наприклад, фури, чи ви бачите обличчя людини, яка веде фуру, то це значить, що і він вас бачить. Так дійсно, дійсно воно таке відбувається. Також порада: не виконуйте, наприклад, випередження з правої сторони, тому що оглядовість у фури і сліпа зона більше з правої сторони. Сліпа зона більше, оглядовість менше. То якщо ви будете випередження робити, наприклад, з правої сторони, будьте обережні і впевнені в своєму маневрі. Також така, знаєте, життєва порада, якщо ви випереджаєте фуру, наприклад, і попереду є якісь, наприклад, автомобілі, і ви е, зрівнялись з фурою чи з великим автобусом і їдете поруч. Так ось, якщо ви їдете і поруч з вами колесо, його задні колеса чи може середні колеса бути, пара колес, то це дуже небезпечно, тому що колеса мають таку, знаєте, іноді функцію, на жаль, це буває, на жаль, буває, воно може взорватися. Ну таке може бути, вибух. Так ось, це дуже небезпечно, коли ви будете знаходитись поруч з цією фурою. Наприклад, як я роблю, якщо таке вже відбувається, я чи трошечки відстаю від фури, щоб, скажімо так, колеса не були напроти мого автомобіля, чи трошечки ближче під'їжджаю, щоб вони проїхали вже там і були позаду. Це дуже така корисна порада. Воно так, воно дійсно буває рідко, і ми про це не замислюємось, а це безпека. Тому е, довго не їдьте навпроти колес фури. Також я дуже вам раджу планувати заздалегідь свої дії. Якщо їде, наприклад, фура, ось, то ви повинні раніше вже продумувати і строїти якісь плани, наприклад, по випереджанню і цієї фури, чи може по обгіну.
Таке ж порада по маршрутках. Не дуже притуляйтесь до маршруток, тому що маршрутчики їдуть, і, на жаль, така є біда так в містах. Побачив людину, людина може бути, до речі, не на зупинці громадського транспорту, а десь просто стояти на тротуарі, підняла людина руку, і маршрутчик що робить? Хоче заробити гроші. Він різко гальмує і дуже часто не вмикає показчики повороту. І це дуже може бути для вас великою несподіванкою. Тому відстань, дистанцію тримаємо від маршрутки далі. Також великий транспорт, великоваговий транспорт чи якісь фури, вони можуть, якщо роблять маневр, не так, як легкові автомобілі, вони можуть займати півтори смуги, можуть займати дві смуги. Наприклад, коли він розвертається, він може займати дві смуги. Також при розвороті ми робимо розворот, наприклад, з вами з лівої смуги, і вам цього достатньо. А людина на великій машині може цього не зробити, тому він може не вписатися в поворот. Він може зайняти крайнє праве положення і виконувати цей розворот. І для вас це може бути несподіванкою. Тому цим теж будьте обережні. Ви знаєте, така теж порада – не бути агресивним, тому що іноді от маршрутчики літають і хочуть людей побільше забрати, вони різко стартують, вас випереджають, обганяють, можуть подавати звукові сигнали, потім різко підрізати, щоб взяти людину. Тому мінімум агресії. Спробуйте в початок, от, якщо це відбувається, вам щось є така неприємність, ви можете подихати, продихатись декілька разів. Можете спокійно вдихнути, видихнути і це повторювати декілька разів. Тому що агресія може призвести до потім дуже плачевних результатів. Якщо підводити підсумок, то ви повинні розуміти, що треба мислити і думати, що відбувається, дивитись заздалегідь, чимно себе поводитись на дорогах, якщо фура їде, може і поступитися, трошки пригальмувати. Якщо маршрутний транспортний засіб виїжджає, так, коли з кармани по правилу дорожнього руху, ми обов'язково повинні їх пропустити. Але чи робимо ми це? Замислюйтесь. Якщо він від'їжджає, наприклад, просто по прямій, то теж зробіть, будь ласка, таку ласку, пропустіть його. Також чемність на дорогах і уважність – це запорука безпечного водіння. Бути чемними та уважними.